Укажіть графік показникової функції з основою а, де а більше одиниці, y дорівнює а в степені х. Ось у нас показникова функція. А більше за одиницю, значить, показникова функція у нас зростаюча. На малюнку А це у нас парабола, це не є показникова функція. На малюнку Б це у нас функція корень із х, тільки тут є перетворення, тому це не є показниковою функцією. На малюнку D це у нас гіпербола, це не є показникова функція. Тобто залишаються малюнку В і Г, на них зображена показникова функція, але а більше одиниці, функція повинна бути зростаюча, тобто це малюнок В. На малюнку Г функція показникова спадна, тобто коли а у нас більше за нуля і менше за одиницю. Відповідь В.